Світловодська лікарня продовжує отримувати гуманітарну допомогу від міжнародних організацій. Як повідомляють фахівці К Н П "Центр первинної медико-санітарної допомоги Світловодської міської ради", було передано гуманітарну допомогу від міжнародної благодійної організації ЮНІСЕФ та від Департаменту здоров'я.
Наразі маються медичні препарати кардіологічної групи від е, гіпертонії. Е, Дуже багато е, м, знеболюючих препаратів і препарати від температури, як дитячі, так і дорослі, в сиропах, е, в таблетках. Тому е, звертаємо на це вашу увагу і запрошуємо вас усіх до сімейних лікарів. Е, Видають е, препарати, надає за потребою сімейний лікар, до якого ви звертаєтесь, і все, що вам положено по вашим хворобам, ви отримаєте прямо на прийомі у сімейного лікаря. Ще є одне таке гарне повідомлення для наших вагітних е, жіночок, для будучих мам. В останній партії ми отримали е, для вагітних комплексні вітаміни. Тому приходьте до сімейного лікаря і отримаєте ці вітаміни.
Варто зазначити, що завдяки гуманітарній допомозі у центрі первинної медико-санітарної допомоги тепер є дитячі куточки очікування, які для маленьких пацієнтів зроблять час перебування у лікарні максимально комфортним, затишним і зовсім не лячним. Зокрема, є і новий холодильник, у якому надійно зберігатиметься вакцина та інші препарати, забезпечуючи дотримання холодового ланцюга.